Добрий день, вітаємо вас в аптеці самих дорожчих цін. Що бажаєте?
Добрий день. А ось є такі ліки?
Так, є. А яке дозування?
То я не знаю, а які є?
Та які там є? 50 грам, 100 грам, чекушка, 0,5, 0,7 літра, бідон.
Я не знаю.
То вам, може, ті звичайні таблетки?
А які є види?
Та там небагато. Таблетки, капсули, шмапсули, жеже, драже, порошки, гранули, як льоду гранули ми, і каплі зими.
Та я не знаю.
Свічки, капсули, апероль, аерозоль, дезодорант, розчин, суспензія, емульсія, емаль, лак, каніфоль.
Я не знаю.
А може, вам той спрей, інгалятор, гель, мазь, крем, паста, лазанья. О, чи може вам той укол?
Я не знаю, може, той укол?
Вам внутрішньом'язовий, внутрішньовенний, перорально, в сідницю, плечові, в ягодицю, в окорок, в шию, в реберця, рібай, буженіна, сало, венні, генні, офігенні, чи то манту.
Я не знаю, але точно не манту. Мені в школі, коли робили манту, сказали не мочитися. З того часу я не мочуся, терплю, знаєте, і не миюся про всяк випадок, може, не так поняв.
Будь ласка, без подробиць. Може, ті крапельниці, інгалятори, а я вже казала, бульбулятори, перфоратори, аератори, генератори.
Я не знаю, чесно.
Всі ви, мужики, не знаєте, що хочете. Жінці дзвони.
Вона трубку не бере. Давайте все.
Ну, все так все. З вас 2 мільйони.
Дякую вам.